Без сумніву, G T A чотири є найбільш суперечливою грою в серії. Левовій частці геймерів дуже припала до душі революційна фізика та детально пророблений світ. Однак, з іншої сторони, у нас відносно нудна історія та однотипний геймплей, через що гра знайшла багато критиків. Тож розробникам треба було якимось чином зміцнити авторитет серії. І ось через декілька років Rockstar випускають для гри два D L C – «Загублені та прокляті» та «Балада про Гея Тоні». Сьогодні ми з вами дослідимо перше D L C та знайдемо відповідь на питання, чи вдалося Rockstar зробити шедевр. З вами канал GameWiz. Як завжди, ми дякуємо за підтримку нашим спонсорам, без яких відео на цьому каналі виходили б рідше. Ви також можете підтримати нас за посиланнями у описі. У свою чергу ми п'ятдесят відсотків відправляємо на потреби З С У. Вся звітність у спільноті. Ну що ж, тепер ми вирушаємо у туманне Ліберті Сіті, щоб побувати у центрі подій історії однієї байкерської банди. Вихід гри. Доповнення The Lost and Damned, або ж Втрачені та прокляті, вперше було випущено для завантаження на Xbox Live сімнадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року як ексклюзив для Xbox триста шістдесят. Однак у четвертому патчі G T A чотири доповнення було додане і на версію для P S три та П К. Згодом Rockstar Games анонсували спільне видання двох D L C на одному диску Episodes from Liberty City. Проходження сюжетної лінії кожного з епізодів займе приблизно по двадцять годин, що по довжині дорівнює третині сюжетної лінії G T A чотири. Іншими словами, обидва епізоди дорівнюватимуть приблизно двом третинам сюжету оригіналу. Сем Хаузер, засновник Rockstar Games, сказав про Episode from Liberty City так: «Це, безумовно, найкраща гра, створена нами. Цей бойовик складається з безлічі захопливих епізодів і має унікальний ігровий процес та неповторну атмосферу. Команда Rockstar North перевершила саму себе і створила два прекрасних доповнення з безліччю інноваційних моментів. На вас чекають два абсолютно різних за атмосферою епізоди: розповідь про банди мотоциклістів у першому і зустріч зі світом гламуру і нічних тусовок у другому. Епізодичне видання гри надійшло в продаж одночасно з виходом другого епізоду двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятого року. Сюжет. Давайте почнемо з розгляду найважливішого аспекту гри. Одразу ж на початку D L C під брутальну музику нас знайомлять із бандою байкерів клубу The Lost M C, яка їде по туманному Ліберті Сіті. Головним героєм на цей раз став Джонні Клебіц, віце-президент клубу. Схарактеризувати загалом його можна так. Джонні показує себе спокійною та розважливою людиною, справедливою, впертою, але такою, що знає почуття міри. Серед інших членів банди Джеймс Фіцджеральд, найкращий друг протагоніста, Брайан Джеремі, секретар клубу, Террі Торс, головний по зброї, Джейсон Майклс, просто байкер, якого пізніше вб'є Ніко Беллік, Клей Сімонс, штурман клубу, та багато інших, які з'являтимуться по ходу сюжету. Проте не варто запам'ятовувати їх всіх, достатньо тільки Джеймса та Брайана.
Варто зауважити, що події D L C починають розгортатися приблизно в той час, коли в оригінальній грі Ніко починає працювати на Михайла Фаустина. Це важливо для розуміння сюжету, бо в D L C ми зможемо не раз побачити Ніко. Ви, напевне, помітили, як під час вступної катсцени ми спостерігаємо, як Ніко прогулюється містом. Після приїзду до місця призначення нам стає відомо, що наша компанія вирушила за своїм президентом Біллі. Перед цим він був у тюрмі, але через хворобу його переправили у психлікарню, де він повинен був пройти курс реабілітації. Проте за допомогою зв'язків йому вдалося цього уникнути. І ось ми передаємо йому брендовану куртку, і в банді знову з'являється президент. А значить, і справи у банді повинні тепер тільки поліпшуватись. Чи ні? Щоб відповісти на це питання, давайте поглянемо, що там далі по сюжету. Одразу ж після приходу додому між Біллі та Джонні виникає конфлікт через байк. І це тільки початок. З розвитком сюжету конфлікт між Джоном та Біллі буде тільки наростати. За відсутності Біллі, Джонні уклав перемир'я з угрупованням The Angels of Death – Ангели смерті. Проте, коли Біллі повернувся, йому це не дуже подобається, і він хоче все зробити на свій лад. Біллі зриває всю велику роботу, яку Джонні робить для банди, і це веде до невдоволення Джонні. Нарешті, після чергової перестрілки з дохляками, так члени банди Біллі називають членів банди Янголів смерті, Білл повідомляє сумну новину. Їхнього молодшого брата Джейсона хтось убив у Хоув-Біч. Є підводка, що це якийсь серб або росіянин. Ми ж розуміємо, що це саме Ніко на замовлення прикінчив Джейсона. За вказівкою інформаторів, Біллі і вся команда Лост розгромлюють клуб ангелів, вважаючи, що вбили Джейсона саме вони. Крім того, у клубі вони знаходять близько двадцяти кілограм наркотиків, які, звісно, Біллі хоче продати. Джонні одразу відчуває, що з цього добра не буде, і не просто так. За допомогою Елізабет Торрес, якій ми не раз допомагали за Ніко, Джонні знаходить покупця. Разом з ним на угоду вирушають Ніко та Плейбой Ікс. Ми пам'ятаємо, як все відбулося у основній частині гри. Ну, тобто, ніякої угоди не відбулося. Джонні виходить живим, проте без частини товару та грошей. І, звісно, на Джонні всі злі. Згодом Білл виходить на одного конгресмена Томаса Стабса, для якого потрібно виконати декілька поручень, щоб він допоміг клубу. Це брудні місії, які полягають у підтриманні його політичної кар'єри. Загалом Стабс – це цікава особистість, яку вдається запам'ятати надовго. Нарешті Біллі вирішує прийняти в лапках розумне рішення. Його ідея полягає в тому, щоб віддати наркотики тріадам і припинити суперечки. Проте не просто віддати, а перепродати їм їхній же товар. Звісно, нічого путнього з цього не могло вийти. Джонні, Біллі, Джим та Брайан вирушають у Чайнатаун. І там, звісно, байкери потрапляють у засідку, остаточно втративши наркотики, тікають. От тільки самому Біллі втекти не вдається, його ловить поліція. Під час арешту він звинувачує у всьому Джонні.
Now! Fuck you, Johnny!
You're dead! Shut your goddamn mouth. Shut You're your mouth. Dead! Shut up!
Після арешту Біллі Джонні стає президентом, проте не всі це приймають. Брайан з деякими іншими байкерами зраджує банду та разом з іншими зрадниками буде намагатися вбити Джонні. Ангели смерті при цьому нікуди не зникають. Джим, який лишився на нашій стороні, намагається допомогти банді та знайомить героя з Малком, членом групи байкерів, які віддають перевагу спортбайкам. Малк допомагає герою з вибухівкою, яка підпсує становище ангелів смерті. Через декілька місій Джон виходить на Рея Бочіно, який в обмін на стабільні постачання товару допомагає вийти на Брайана. Після вбивства своїх колишніх братів по клубу Джонні добирається до Брайана, і у гравця є вибір – вбити його або відпустити. Незалежно від вибору, так чи інакше Брайан помре або зараз, або пізніше при зустрічі. І от, здавалося, після його смерті все повинно було б стати краще. Проте знову приходить біда, звідки її не чекають. На початку гри нас познайомили з Ешлі Батлер, в минулому дівчиною головного героя. Вони розійшлися через наркотики. І ось в неї виникають проблеми. Тепер нам потрібно допомогти Рею, а саме зірвати угоду у передачі діамантів. До речі, участь у цьому всьому буде брати Луїс, головний герой наступного D L C. Зірвавши угоду, Джиммі вирішує зрадити Рея та залишає діаманти в мішках для сміття, які, в свою чергу, Ніко згодом забере. У Ешлі знову проблеми. Російські бандити погрожують її вбити. Джон змушений викрасти одну людину, а саме Романа Беліка, того самого брата Ніко. Звісно ж, не все йде плавно по плану, та все ж Романа привозять до місця прибуття. Кумедним є те, що одразу після цієї місії Джон з Ніко в якості партнера йде на аферу з діамантами. Угода проходить з єврейською мафією, але, звісно, як і всі інші угоди в цьому D L C, вона зривається. А зривається вона завдяки Луїсу. Під час втечі Джонні краде гроші та вирішує залишити їх собі. Рею це, звісно, не подобається. Він через тортури над Джимом хоче дізнатися, де гроші. Проте байкерам вдається втекти. Після цього найманці Рея переслідують Джонні по місту, але в них нічого не виходить. І знову сюжетна паралель. За лаштунками D L C Рей просить Ніко вбити Джима. І той на це погоджується. Вийшло доволі цікаво. Джонні викрав брата Ніко, а Ніко вбив Джима. Згодом Стабс повідомляє Джону погану новину. Біллі потрапив під захист свідків та хоче здати банду в обмін на свободу. І ось фінальна місія. Разом з рештою байкерів Джонні вривається в олдернійську в'язницю, де відбувається наймасштабніша перестрілка. Хоча й не одразу, проте Джонні вбиває минулого президента.
Після цього вони повертаються до клубу, але знаходять його розгромленим невідомими особами. І після цього вирішують його підпалити. Кінець. Титри. Напевне, всі, хто пройшли доповнення, назавжди запам'ятають історію Джонні Клебіца, умовно кажучи, його шлях становлення від козака до отамана. Проте, що ж з ним сталося після? Відповідь на це питання є в наступній частині серії. Через декілька років Джонні, Ешлі та залишки пропащих переїхали в округ Блейн, штат Сан-Андреас, де й відродили клуб. Проте у Тревора та Джонні виникає конфлікт, через що Тревор розпочинає відносини з Ешлі. Згодом Тревор у пориві люті вбиває нашого байкера, і на цьому закінчується його історія. По катсцені зрозуміло, що Джонні почав вживати наркотики. Хоча в D L C ми бачили, як сильно він їх засуджував. Все це виглядає доволі дивно, проте маємо, що маємо. Ну що ж, ми старалися максимально коротко подати вам сюжет, проте тут занадто багато деталей, щоб їх пропускати. Загалом історія вийшла доволі непоганою, місцями була інтрига, проте найбільше дякую Rockstar варто сказати за глобальність D L C. Це була не просто історія про когось та десь там. Ми бачимо, як в сюжеті місцями з'являється Ніко та Льюіс. А в одній з останніх місій взагалі всіх трьох можна одночасно побачити на екрані – Джона, Ніка та Льюїса. Це робить ігровий процес по-справжньому живим. Цікавий факт: концепцію трьох головних героїв з G T A п'ять розробники запровадили в четвертій частині. Але, звісно, у п'ятірці вона була допрацьована та реалізована. Геймплей. Що ж, трохи поговоримо про геймплей. Він, звісно, кардинально ніяк змінитися не міг. Місії залишилися схожими, знову кудись треба поїхати та щось зробити і повернутись назад. А враховуючи, що це історія про байкерів, думаю, ви погодитесь, що без їзди це D L C зробити було ну ніяк. Але насправді детальніше про їзду на байках немає що сказати. Все так само, як в оригінальній грі. Чудово. Проте варто згадати про випадки у місіях, коли ви їдете кудись зі своєю бандою. Як справжні байкери, треба їхати колонною, і щоб заохотити гравця відповідати правилам, розробники зробили систему зі з'являючимся колом. Під час їзди на дорозі виникатиме коло, на якому потрібно триматись. За це у Джоні буде відновлюватися здоров'я та броня. Зброя. Яке ж нове D L C може бути без нової зброї? І нова зброя з'явилася серед усіх типів. В оригінальній грі більярдний кий не встигли додати, проте в D L C його можна взяти в руки та використати як зброю. З'явилася нова граната, яка схожа на сі чотири. Річ хороша, та потрібно розраховувати таймінг. Також, напевне, найпопулярніша зброя у даному D L C – автоматичний дев'ятиміліметровий пістолет. Універсальна річ, як в транспорті, так і поза ним. Дуже ефективний. Ну і як без дробовика. Для короткої дистанції кращої зброї не знайти. Також це стосується і найбільш руйнівної зброї – повністю автоматичний дробовик. Ця штука знищує все на шляху. А в одній місії, коли ви тікаєте від копів, вам надаються безкоштовні боєприпаси. Тільки подивіться, як круто це виглядає.
So long, Cherry Top! I'm sweating up in this bitch. I got a feeling we're not gonna get away from these cops.
Також з'явився маленький гранатомет, з яким теж можна зробити немало безладу. Всю цю зброю вам може привезти Террі з вашого клубу, ще й по заниженій ціні. Тепер щодо членів клубу. Коли ви станете президентом, ви зможете викликати двох хлопців на підмогу. Це може бути як і в сюжетних місіях, так і в другорядних. Чим частіше ви їх викликаєте, тим швидше вони прокачуються і тим сильнішими стають. Другорядні місії. У цьому D L C присутні дві другорядні місії – перегони та перестрілки. Перегони доволі рутинні, проте розробники захотіли їх урізноманітнити за допомогою бит, якими ви можете під час їзди бити суперників. Перестрілки просто типові – приїхати в одну точку, всіх перестріляти і кінець. Очевидно, це було зроблено, щоб розтягнути гру. Також тут з'явилися настільні ігри. Наприклад, гра більше-менше. Логічно, що суть її полягає у відгадуванні, чи буде наступна карта більшою за попередню, чи ні. Ну і армреслінг. Уф, скільки болю у цій грі. Геймплей виглядає приблизно так. А проблема полягає в тому, що гра розрахована на тридцять F P S. Ну а якщо F P S в тебе більше, доводиться рухати мишею мало не зі швидкістю світла. Способів вирішення в інтернетах є багато. Одним з них є увімкнення опції V-Sync. Проте допомагає це не всім. До речі, якщо у вас теж виникали проблеми з цією міні-грою, пишіть у коментарях, як ви вирішили цю проблему. Можливо, комусь ви теж допоможете. Отже, гравці прийняли D L C дуже непогано. На Xbox триста шістдесят критики оцінили гру на дев'яносто балів, гравці ж приблизно на вісім з десяти. D L C сильно контрастує з оригінальною грою. Історія вийшла менш суворою та більш брутальною. І людям це сподобалось. Звісно, у грі залишилося багато проблем, які були в оригіналі. Наприклад, місії, в яких вам доведеться багато куди їздити, тощо. Було в оригіналі, залишилось і тут, проте в меншій мірі. Ну так от, давайте відповімо на питання, чи є це доповнення шедевром. І знаєте, напевне, ні. Проте, якщо ви у свій час не змогли пройти основну гру та закинули, дайте G T A чотири ще один шанс. Є висока ймовірність, що вам сподобається. Що ж, дуже дякуємо, що додивились відео аж до цього моменту. Ставте вподобайки, якщо вам зайшов такий формат міні-огляду, та пишіть в коментарях, чи робити відео про наступне D L C «Баладу про Гея Тоні». А там, повірте, є що розказати. Ви дивились канал GameWiz, до нових зустрічей!